Звертаюсь до військової адміністрації Київської області. Майбутнє здоров'я наших дітей під загрозою. Вся Київська область усіяна отакими сміттєзвалищами незаконними, стихійними. Це земля приватна, приватна, да, один і три гектара, прямо під е, лінією електропередач. Хтось передав на сесії, проголосував, давайте ми своїм передамо. Тому я звертаюся до Миколи Калашника і прошу, щоб е, Руслан Олійник, Ю, Олійник Руслан Юрійович, нормальний мужик, ми до нього приходили, завжди приймає. Це, це рідкість, що чиновники приймають навіть під час військового стану. Тому що куди не прийде військовий стан і всім посрать. Що б я хотів сказати? Вон будинки. Все оце сміття попадає в ґрунтові води, в ґрунтові води, а потім люди колонками п'ють, а потім хворіють. Сотні отаких сміттєзвалищ по всій Київській області. Ми багато чого позакри- позакривали. Ми знаємо, у вас є проєкт стосовно сміттєпереробних заводів. Будь ласка, Олійник Руслан Юрійович, втручайтеся. Поліція бездіє. Ніхто не переживає за майбутнє наших дітей і наше здоров'я, тому що ми п'ємо цю воду і ми потім хворіємо різні онкологічні захворювання, цукровий діабет, алергічні захворювання в Україні в сотні разів вже по- збільшили за останні десятиліття. І це роблять чиновники. Місцева депутатка, це село Мала Олександрівка Бориспільського району, депутатка Інна Васильівна. Сином сюди за гроші пускають техніку, засипають, а потім отака техніка, техніка, це, мабуть, якогось прокурора Бориспільського району, або фірми його, або дружини його. Поліція не хоче арештовувати. Без номерів стоїть, тех, техогляд у дев'ятнадцятому році пройшов. Будь ласка, відреагуйте. Під загрозою. Поліція бездіє, нема до цих імпотентів чого звертатися. Місто Бориспіль. Керівник е, поліції Борисполя трубку не бере, Тарас. Дружина його, народний депутат, теж дзвонив, теж скинула. Якщо народним депутатам і поліції нема діла до майбутнього здоров'я наших дітей, приходиш до них, просиш допомоги, а вони тікають, як завжди. Будь ласка, втручайтеся, робіть щось, тому що нашу землю знищать орки, а внутрішні гниди прямо в Києві, в Київській області. На жаль, така ситуація по всій, по всій Київській області.